Азнаурі, сила лева в тобі. Коньяк року номер 1.
22 у Києві час новин. Журналісти ICTV та СТБ продовжують інформувати про найпомітніші події понеділка. Добрий вечір. Росіяни знову тероризують Україну шахедами. Кілька груп безпілотників запустили окупанти з півдня. В Одесі було чути вибухи. Поки невідомо, це наслідки ударів чи робота нашої ППО. На сході активна тактична авіація. Повітряні сили просять людей у регіонах, де оголошено тривогу, бути максимально обережними. Президент Володимир Зеленський у Чехії. Один із важливих підсумків візиту – деталізація проєкту створення українсько-чеської школи літаків F-16. Зеленський зустрівся з керівниками провідних оборонних підприємств Чехії, обговорили спільне виробництво зброї, щоб запобігти повторенню агресії на європейському континенті. На зустрічі з чеським прем'єром Петром Фіалою також обговорили оборонну співпрацю. Президент Зеленський подякував за надання Україні артилерійських боєприпасів. Цьогоріч саме за чеською ініціативою Україна може отримати майже 2 мільйони снарядів. Прага планує допомогти і розвитком української бойової авіації. Навчання наших пілотів на винищувачах відбуватиметься на базах у Чехії.
Чехія підтримує такі рішення, які забезпечать для України справедливий і стійкий мир і дозволять залишитися незалежною державою. Це мир, в існування якого ніхто не буде сумніватися, який не буде означати успіху для російської агресивної політики. Ми беремо активну участь у коаліції охочих. Це коаліція, яка готова допомагати Україні і допомагатиме в мирні часи. Ми переконані, що найважливішою для Європи буде сильна українська армія. Україна завжди на нас може розраховувати.
А у Європі відкриють хаби національної єдності українців. Їхня мета – підтримка зв'язку з українцями за кордоном, допомога тим, хто хоче повернутися додому. Про це заявив президент Володимир Зеленський на брифінгу з прем'єром Чехії. Також глава держави зустрівся сьогодні з студентами Карлового університету, обговорили мотивацію українців повертатися додому після війни, розвиток бізнесу в Україні та підтримку наших громадян Чехією. Саме нове покоління зможе захистити справжні цінності наших країн, Європи та світу, каже президент. І Євросоюз розуміє, що сильнішою буде Україна, то безпечнішим буде життя усіх європейців. Тож Європа буде інвестувати у нашу державу.
Грошей в Україні буде більше і буде можливостей більше, тому що Україну будуть відновлювати. Всі країни Європи зацікавлені в сильній Україні як в захисті Європи.
Україна цінує ключову роль Німеччини у підтримці українців у війні з російським агресором. Про це заявив президент Володимир Зеленський в телефонній розмові з німецьким канцлером Олафом Шольцом. Президент Зеленський згадав багато важливих моментів: постачання систем протиповітряної оборони та сприяння початку переговорів про вступ України до ЄС. Подякував за відверті дружні розмови. Канцлер Олаф Шольц уже цього тижня передасть повноваження своєму наступнику. Тож вирішив зателефонувати президенту Зеленському. Подякував за довіру у співпраці та відзначив мужність українського народу у боротьбі з російським агресором. Шольц зазначив, готовність українського лідера погодитися на безумовне 30-денне припинення вогню демонструє, що ніхто не хоче миру більше, ніж Україна. Перший тур президентських виборів відбувся у Румунії цієї неділі. За його результатами впевнено йде попереду ультранаціоналіст, відвертий симпатик Росії і противник військової допомоги Україні Джордже Сіміон. На логотипі його партії обриси Великої Румунії з українськими територіями в складі цієї країни. Усе вирішить другий тур, але ймовірність появи другого Орбана для Києва досить висока.
Європа, схоже, продовжує правішати. У першому турі президентських виборів в Румунії, що відбувся напередодні, лідирує ультраправий націоналіст, лідер Альянсу за об'єднання румунів Джордже Сіміон.
Сьогодні румунський народ проголосував. Сьогодні румунський народ сказав, і настав час, щоб їх почули. Попри усі обставини, попри усі маніпуляції, попри проплачені медіа, які прагнули принизити нас, румуни піднялися.
Сіміон не просто євроскептик, він різко виступає проти військової допомоги Україні та проти підтримки наших біженців. Раніше висловлював претензії на частини української та молдовської території, тож торік восени СБУ оголосила заборону на його в'їзд в Україну.
Через те, що він, по-перше, підтримує уніфікацію Молдови з Румунією та відверто не признає Молдову як країну суверенну і так далі. По-друге, він не визнає ні територіальної цілісності України, він легітимізує російську агресію.
Також політик різко критикує керівництво Євросоюзу і симпатизує американському президенту Дональду Трампу. У першому турі за Сіміона проголосували 40,5% виборців. Другий відбудеться 18 травня. У ньому праворадикал змагатиметься з чинним мером Бухареста Нікушором Даном, який вважається поміркованим політиком. Його підтримали майже 21%. Він менш ніж на відсоток обійшов симпатика України Кріна Антонеску, який балотувався від владної коаліції.
Ми мали вибір між незалежним кандидатом, який прагне зближення з Євросоюзом, бореться за демократію і доводить це через свої дії. А перемагає політик, якому заборонено в'їзд до двох країн, який виголошує націоналістичні промови і не має рішень.
Зафіксовані порушення на дільницях нечисленні. Однак просто в день голосування на головний урядовий портал Румунії та сайти Конституційного суду, Міністерства закордонних справ, а також кандидатів у президенти, крім фаворита перегонів Джорджа Сіміона, було скоєно масштабну кібератаку. Відповідальність за напад взяла на себе російська хакерська група, яку вважають близькою до Кремля. Цікаво також, що Сіміон в разі перемоги обіцяє привести до влади і зробити прем'єром проросійського політика Келіна Джорджеску, того самого, через якого Конституційний суд скасував результати попередньої спроби президентських виборів у Румунії кілька місяців тому. Джорджеску тоді несподівано показав найкращий результат завдяки накручуванню голосів через TikTok. Також підозрювали, що за його перемогою стоїть Москва. При всьому цьому Сіміон заперечує, що налаштований проросійськи.
Результат для мене – це просто катастрофа. 55% виборців підтримали Росію, і це жахливо. Я не знаю, що треба зробити меру Бухаресту Нікушору, щоб перемогти Сіміона. Виявилось, що пропаганда сильніша за те, що пропонує Євросоюз.
Політичні експерти зазначили, що насправді дуже багато громадян Румунії не хотіли би розвороту країни від Європи, тобто ізоляціонізму.
Російська пропаганда в Румунії працює на те, щоб румуни ненавиділи Брюссель. Очевидно, що це не є прямою пропагандою руського міра чи російських цінностей, але очевидно, що це ллє воду на млин саме Росії.
Ситуація в Румунії має надзвичайно важливе значення для України, адже через румунські територіальні води ми нині експортуємо до Стамбула 70% нашого зерна. Румунський флот розміновує морське дно. Також на території країни розміщено базу, де українські пілоти освоюють літаки F-16. Тому обрання Симіона може означати скорочення або взагалі припинення тренування українських пілотів на території Румунії, а також складнощі з логістикою для транзиту.
В економічному плані Сіміон позиціонує себе як прихильник румунських фермерів і не виключний польський сценарій, коли румунські фермери за підтримки Сіміона будуть виходити на протести, а Сіміон буде задовольняти їхні потреби шляхом скорочення транзиту через територію Румунії.
Офіційний Бухарест всіляко підтримує Київ у боротьбі з російською агресією. І на відміну від інших західних сусідів, в останні роки не висував нам жодних претензій – ні економічних, ні політичних.
Це людина країни розвалиться.
Румунія зацікавлена в тому, щоб в Чорному морі панував спокій.
Адже фактично Румунія це в інтересах Румунії саме зберігати безпеку Чорноморського регіону, підтримувати Україну, яка допомагає дуже румунам в стабілізації цієї безпеки, адже саме морські дрони українців виганяють російські літаки, російські кораблі з Чорного моря і забезпечують ці логістичні коридори, які дозволяють румунам торгувати.
Прихід до влади праворадикала з неприхованою антиукраїнською позицією може суттєво ускладнити і євроінтеграцію, і надання допомоги Києву з боку Євросоюзу. А втім, аналітики заспокоюють. Опитування показують, що шанси на перемогу у другому турі вищі в опонента Сіміона, мера Бухареста Нікушора Дана. Анна Боль, Оксана Лотоцька, Факти ICTV, Єдині новини.
Далі у випуску унікальна операція з порятунку трьох наших військових просто з-під носа у ворога. Спочатку зухвала ідея здавалася цілком безнадійною. Судіть самі, хлопців мав буквально витягти до своїх наземний роботизований дрон «Ардал». Готувалися до операції ретельно та довго. За першим разом усе зірвалося, але наполегливість і жага жити все перемогли. З подробицями Христина Гавриш.
32 дні під самим носом в окупантів.
30 метрів від найближчого ворога.
Це історія про неймовірну мужність і жагу до життя.
Може, це вони вже на адреналіні тримались, може, це в них вже тримала їх якась віра в те, що вони повернуться.
Та рятувальну операцію, яка має всі шанси увійти до підручників з історії. Йому ще важко ходити і говорити. За останній місяць Максим пережив дві операції на мозку. У те, що пекло позаду, а поруч рідні, досі не вірить.
Почали зразу думати, що ми, напевно, не повернемось.
Максим просить не показувати його обличчя, але вірить, його історія може врятувати комусь життя. Куп'янський напрямок нині один з найгарячіших. Саме тут воює підрозділ Максима, до якого він добровольцем долучився 1,5 роки тому. У лютому його з чотирма побратимами відправили на завдання на спостережний пункт. Та захисники одразу потрапили під масований обстріл, опинившись в оточенні ворога.
Село повністю було під окупацією. Дуже багато було ворожих військових.
Окупанти гатили по них без упину.
Все, що є, все було там: і фосфор, і арта, і дрони, все.
Першого ж дня Максим отримав важкі осколкові поранення.
Лівої ноги, правої ноги, правої руки, голови.
Разом з двома побратимами ховався в підвалі одного з будинків. Із дрона вночі свої скидали їм сухпайки, ліки та акумулятори до єдиної вцілілої рації. Побратим Максима з легким пораненням усе приносив.
Я особисто не міг переміститись, ще один побратим також не міг, а він бігав постійно. Якщо б не він, то це було б занадто тяжко.
Так хлопці протрималися 32 дні. Витягти їх із того пекла було неможливо.
Один раз посилався евак, в евак був прямий прильот, і тобто далі туди ні під'їхати, ні підійти було неможливо.
Коли Ксенія дізналася, що побратими, з якими довго служила, в біді, ситуація була вже критична.
Мені вже передали, що один з хлопців вже в настільки важкому стані, що його годують з ложечки, що все дуже погано, часу критично мало, і треба діяти вже тут і зараз. Це Максим.
Дівчина знала, дістатися до бійців зможе хіба наземний дрон. На пост у Фейсбуці відгукнувся керівник конструкторського бюро «Буревій», хоча розумів, ситуація майже безнадійна.
Але ризикнули.
Операцію ретельно планували кілька днів на нулі разом із військовими 92-ї та 154-ї бригади. Ось рятівник, який буквально з-під носа ворога витягнув трьох бійців. Наземний роботизований комплекс «Ардал». Як в цей дрон вони помістилися?
В основному це тягловий дрон, і він за собою тягне вантаж. В даному випадку вантаж був це причеп, і хлопці були в причепі.
Дрон може тягти до 3 тонн, максимальна швидкість 12 км на годину.
Ми використовуємо зв'язок Starlink, який є надійним. Хлопці особливо не втрачали зв'язок і мали красиву картинку перед собою. Був Mavic і не один. Всі дивились, вели весь час з повітря.
Подолати треба було 8 кілометрів в один бік. Перші дві спроби зірвалися. Спершу через потужні обстріли,
На наступний день ми знов спробували, але територія вже була замінована на тому маршруті, по якому ми їхали. І таким чином ми на протитанкових мінах втратили перший дрон.
а бійці – віру в порятунок.
Вони вже втратили якісь типу надії, тому що їм кожен день казали там: почекайте там завтра, сьогодні, там ввечері.
Та команда не здалась. Обладнали новий дрон і відправили його іншим шляхом.
Нам частину маршруту розмінували для того, щоб ми проїхали. Ми вже поїхали по більш складному маршруту, з дуже складним ландшафтом, з дуже великими нахилами, з балками.
Але дрон доїхав. Це кадри евакуації. Довкола один за одним рвуться ворожі снаряди. Так бійці їхали 8 кілометрів.
В нас немає ні автомата, ні броніка, ні каски, то ну, голі. Тому що все згоріло.
Нам демонструють, як Ардал легко долає хащі й рови. З пораненими це важче. Десь на півдорозі дрон не зміг піднятися на високий схил, застряг, а вся команда завмерла. І тоді
Хлопці, яких евакуювали, вони почали штовхати цей дрон. Тобто один там, стрибаючи на одній нозі, його штовхав. Максим, який найважчий був, він перехилився і рукою штовхав.
операція тривала 4 години. За життя наших трьох бійців боролися майже 50 людей. На фініші Максим ледве стримав емоції.
Хотілося плакати.
Нині в Україні зо 200 виробників наземних роботизованих систем. Цього року держава планує закупити 15 тисяч таких, але на фронті їх все ще мало. Хоча ця операція – зайве підтвердження. Вони рятують життя.
Нехай людей заміняють машини. Машина загине, це не страшно, ми побудуємо нову машину, а людину вже не повернеш.
Не всі побратими Максима дочекалися евакуації. У нього та ще двох бійців, які вибралися попереду, тривале лікування і реабілітація. Захисник мріє стати на ноги і повернутися до своїх.
Будемо працювати далі, щоб ми могли виграти та повернутися додому.
Христина Гавриш, Ірина Цимбал, Факти ICTV. Єдині новини.
Крафтові, унікальні та зроблені своїми руками. Власники сімейної сироварні на Дніпропетровщині підкорюють смаки поціновувачів сиру по всій країні. Виробництво має повний цикл від сировини до кінцевого продукту. Рецепти ж піддивлялися у майстрів Європи, Сполучених Штатів та Канади. Сировари також розробляють програми відновлення для опанування нової професії для ветеранів та переселенців.
Вони починали з хобі, по всьому світу збирали рецепти, а вже потім дійшли до створення власної сироварні. Вибір просто вражає – майже 60 видів власної продукції.
Це та ж сама моцарела, сулугуні. Це категорія сиру паста філата. Дуже смачний сир. 2 тижні на місяць ми виробляємо сир з дикою кропивою. Далі буде ще сир з коноплею, який нам будуть наші друзі передавати з Сум.
А ще тут можна знайти сири із скоринкою з пелюстків троянд або з сушеного базиліку.
Далі з трюфелями, а тут скоринка з копченою паприкою, з чорним перцем, зеленою аджикою. Саме такий сир ми навчаємо робити вперше дітей, наших ветеранів, ветеранок, тому що цей сир можна зробити навіть вдома.
Купити все можна просто на фермі, адже вона відкрита для відвідувачів. Особливу увагу тут приділяють переселенцям, а також ветеранам війни. Тут вони можуть і навчатися сільськогосподарській справі, і працювати, і відпочивати. Для цього створюють спеціальні програми з сільського туризму та реабілітації учасників бойових дій.
От у нас набралася група десь 11, у нас буде 3 групи, і вони будуть у нас проживати, харчуватись, відновлюватись. І крім цього, вони будуть у нас займатися саме програмою реінтеграції, навчатися.
Аби зробити неповторні сири, фермери закупили спеціальну породу корів і годують їх теж особливими кормами. Таким чином, Молчанови мають повний цикл виробництва. Корови дають молоко з геном А2А2. Його ще називають янгольським. Воно мінімізує алергію в людей, які не сприймають лактози. На фермі нині 6 корів, які дають саме таке особливе молоко. Однак поголів'я планують збільшити.
Є тільки половина, але принципова позиція отримати саме своє поголів'я, знов-таки це пов'язано з молоком А2А2.
Тож родина планує розширюватися, зокрема, зробити ще одне приміщення для витримки сирів, закупити додаткове обладнання та, звісно, відкрити власний автентичний магазин у Дніпрі. Христина Венгеляускайте, Денис Сінейгін, Факти ICTV, Єдині новини.
Це всі новини на цю мить. Більше уже о 22:30 з В'ячеславом Цимбалюком. Я бажаю вам тихої ночі. Бережіть себе. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.